Як за допомогою нейромереж озвучувати текста українською та іншими мовами.
Краса української мови заворожує мене своїм безмежним багатством. Кожне слово, немов нота у великій симфонії,
Звучить у душі і відбивається в серці. Її мелодійність лине від кожного слова.
Надаючи мовленню не лише смислу, а й естетичного задоволення.
Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу про свій топ три нейромережі, які допоможуть зробити реалістичну озвучку тексту на будь-якій мові, в тому числі і на українській. Але перед тим, як я їх покажу, хочу попросити вас знайти моє відео через пошук в Ютубі. Для цього напишіть в пошуку нейромережі для озвучки тексту двадцять двадцять чотири, прогорніть униз та знайдіть це відео. Цим ви допоможете просунути його для того, щоб більше людей дізналось про нього. А я в знак подяки в своєму телеграм-каналі розміщу дуже корисний лайфхак по всім цим нейромережам. Посилання буде в описі. Дякую. Отже, перша нейромережа – це Fliki ей ай. В своєму арсеналі вона має багато різних функцій, але сьогодні цікавить лише озвучка тексту. Тому створюємо новий файл, потім вставляємо підготовлений текст та натискаємо на це ім'я. Тут ми бачимо, що можемо обрати мову, діалект, стать, а ось стиль мовлення обрати не можна, бо нема підписки. Далі бачимо, що тут доступні різні голосові моделі, але із безкоштовних лише Поліна та Юля. За всі інші треба оформлювати підписку. І давайте прослухаємо, як звучать безкоштовні голоса.
Флики допомагає створювати аудіо та відеоконтент за допомогою реального штучного інтелекту.
Флайкі допомагає створювати аудіо та відеоконтент за допомогою реального штучного інтелекту. Голос.
Досить непогано, так? Також послухаємо, як звучить платні.
Флікі допомагає створювати аудіо та відеоконтент менш ніж за хвилину.
Флики допомагає створювати аудіо та відеовміст менш ніж за хвилину.
Воу, дуже якісно і реалістично, як на мене. Думаю, підписка того вартуватиме. Отже, давайте поки оберемо безкоштовний голос Поліни та послухаємо, як звучить наш текст.
Української мови заворожує мене краса української мови заворожує мене своїм безмежним багатством. Кожне слово, немов нота у великій симфонії, звучить у душі і відбивається в серці. Її мелодійність лине від кожного слова, надаючи мовленню не лише смислу, а й естетичного задоволення.
Теж гарно, але інколи в наголосі промахується, тому треба декілька разів перегенерувати. І щоб скачати аудіо, треба натиснути кнопку «Скачати» та на пошту прийде повідомлення, що файл готовий для скачування. Переходимо на пошту та натискаємо по цьому лінку.
Нейромережа дозволяє озвучувати текст до п'яти хвилин, після чого необхідно оформлювати підписку. Її вартість ви зараз бачите у себе на екрані. На другому місці це нейромережа, яка називається DupDub. В ній також багато функцій, але сьогодні я зроблю огляд лише одної – озвучки. Обираю Text to Speech та натискаю «Почати безкоштовно». Далі вставляю текст та натискаю на цю кнопку. Тут бачимо, є фільтр для сортування голосів по якості, по мові, по акценту, сценарію, стилю, статі та по віку. Давайте прослухаємо різні голоси та потім оберемо, який найбільше нам сподобається.
Краса української мови заворожує мене своїм безмежним багатством.
Краса української мови заворожує мене своїм безмежним багатством. Кожне слово, немов нота у великій симфонії,
Звучить у
Краса української мови заворожує мене своїм безмежним багатством. Кожне слово, немов нота у великій симфонії, звучить у душі і відбивається в серці. Її
І так, обрали, потім тут можна налаштувати голос, змінити швидкість та саму тональність голосу. Після цього натискаємо експорт та отримуємо готову озвучку. На рахунок тарифу доступно десять кредитів на перші три дні. Далі треба буде оформлювати підписку, з її вартістю можете ознайомитись зараз. І на першому місці нейромережа Eleven Labs. Як на мене, це отець серед всіх інших існуючих нейромереж для озвучки. В ньому є велика кількість різних голосів, їх стилів та діалектів. І давайте оберемо один із голосів та додамо в свою бібліотеку, для того, щоб його подалі можна було використовувати.
I have never been hurt.
दोस्तों, कैसी लगी आपको?
We all know that regular exercise is good for the body, but exercise is also good for your mental health and your emotional well-being.
In the end, it's not the years in your life that count, it's the life in your years.
There is no failure except in no longer trying.
Далі переходимо в вікно, де можна вставити наш текст. Вставляємо його. Після цього обираємо версію моделі голосу та натискаємо на бажане ім'я диктора.
There is no failure except in no longer trying.
Тут нижче можна налаштувати емоційність та швидкість звучання. Але все це я буду використовувати по дефолту.
Далі натискаємо Генерувати, прослухаємо.
Краса української мови заворожує мене своїм безмежним багатством. Кожне слово, немов нота у великій симфонії, звучить у душі і відбивається в серці. Її мелодійність лине від кожного слова, надаючи мовленню не лише смислу, а й естетичного задоволення.
Якщо є необхідність додати більше пауз в озвучці або змінити наголос, то дивіться в правому верхньому кутку відео, я там розповів, як це робиться. Ну а далі ми скачуємо цю озвучку. Щодо підписки, є безкоштовно десять тисяч символів при реєстрації, та за один раз можна вставити до двох тисяч п'ятисот символів. Потім, коли десять тисяч символів закінчиться, то треба буде оформлювати підписку. Вартість її слідуча. Отже, друзі, ось такий мій топ три нейромережі для озвучки тексту, які ви можете використовувати в своїй діяльності. Якщо ви бажаєте вести свій блог на ютубі та озвучувати його за допомогою нейромережі, то контент з такою озвучкою без проблем монетизується. Але майте на увазі, що ваш контент має бути якісним та корисним. З подібним контентом ви можете ознайомитись в моєму наступному плейлісті. Там я розповідаю, як такий контент робити та просувати. Та не забудь забрати лайфхак по тільки що оглянутим нейромережам. Ссылка на нього в описі під цим відео.